Так, всім привіт! Буде сьогодні таке відео, більш-менш цікаве. Проїхався я по прийомкам, подивився, що там є. На деяких взагалі нічого немає. Тому сразу кажу, що з кожним днем все менше, менше, менше і менше знаходиш якогось товару для того, щоб можна було вам показати. Але ж стараєшся, щоб можна було зацікавити. Ось дивіться, цепок є. Ось такий двохметровий. Ціна 150 гривень. Болти ще є для фіксування, я так розумію, тут тільки он скріплений болтом, а так все. Є ось такий. Раз, два, три, 3,5 метри. 400 гривень. Більш-менш такий також нормальний. На качелю, на щось іще підійде. Бичка припнути або ж собаку. Всяке таке є. Так, дивіться так. Є отака горілка. Нормальна горілка. Треба зробити тільки насосик, щоб воно качало, давлення нагнітало. Ну і до неї є такий приблуда, ножки зробите. І можна варити і їсти собі, кому там треба. ЗСУ буде по скидці. А так, 450 гривень разом з цією штукою. Так, є плиткоріз ось отакий. Лезо є, що саме найголовніше. Немає тут такого тримача, що ламає плитку навпіл якраз. А так, все в ньому присутнє, все працює. 250 гривень він ваш. Так, балончик мені заважає тут знімати, показувати для вас це все. Ціна його, та хай буде 60 гривень і він ваш. Нормальний балончик, робочий, можна тігель з нього зробити, можна що хочете. Оце так. Так, є болтів у мене тут, я набрав дуже багато. Дивіться, є отакі болти з гвоздями, з болтами, з гвоздями. Тут є і мілкі, і крупні, які хочете, і шайби є, що хочете є. Регулятори навіть є. Може, навіть і золото якесь попадеться. Не знаю. В общем, ціна за цей буде 200 гривень. Ціна за ось ці 450 гривень.
Тут більше якраз під кінопленки. І ціна оцих ось також 200 гривень. Побачили? Є гайочки там, але їх дуже мало. Є шабочки, гроверки. Що хочете є. В общем, вони як нові. Ось на таких кріпленнях було. Так, є ось такі болти ржаві. Шайбами тут, як ви бачите, тут шайб хватає. Гвозді є якісь. В общем, ціна за оце, давайте так, 120 гривень і він ваш разом з карабуліною. Так, є в нас отакий набір мечиків, як ви бачите. Ціна хай буде 750 гривень. Кому дуже треба, тут і 27, і в основному метричні. Трубних, ну, декілька штук тут є. Ну, то таке. Так що кому там треба, 30-й он мечик. Шаг 1,5, он М22, дивіться, як протер, як блистить. Як у когось ягідка. <laughs> Так, що у нас тут ще є? Різні там 22, М32, а, ні, це що це? М24, шаг 1,5. Тому за цей весь набір, кількість ви бачите, рахуйте, і буде вам щастя. Так, є уголки якісь 10 гривень. І за цю пачку там 10 гривень. Так, є шайбочки. Оце таке, ось бачите, така кількість. Тут приблизно десь 200 штук. Даже може і більше. Такі буси. Кому там шайбочки треба. Ну, ось буси купили 200 гривень і вам з головою на все життя хватить. Так, полотно 100 гривень. Кому треба, беріть нормальне полотно. Не широке, вузеньке, нормальне. Так, є коловорот. Сверлильний агрегат СССРовської епохи. Дивіться, оцей буде 60 гривень. З тріщоткою, зі всім. Хто хоче там щось зробити, з нього ось 60. Оцей буде 100. І оцей буде 100. Кому треба, беріть агрегат повністю в робочому стані. Оці два. Оцей третій немає верхушки. Так, є шайби такі якісь пробивони, не знаю, це для сйомник якийсь. Я чесне слово не знаю. Ну, знаю, що це точно сйомник. Болта тут не було. Не знаю, де він там, що він, ну, не було. Ціна 150 гривень. І він ваш. Так, є сковорідка. Ось така. Нормальна, красива, я її пошкурив.
Красиво, в общем. 200 гривень і вона ваша. Так, що іще таке більш цікаве? Так, є ще ось такі речі. Така виколотка з накаткою, зі всім, щось цікаве. Ціна 50 гривень. Ножка є. Хай буде 60. Така більш-менш. Винт із двома гайками, однією і другою. Ціна 100 гривень. Ось такий на 17, мабуть. А це також на 14 или на 17. В общем, ціна за нього хай буде 60 гривень. Ціна цього 45 гривень. Винт 25 для зйому гайки із ступиці прицепу. Оце такий, вроді би, чи 36, чи 46. Щось типу того. Ціна хай буде 150 гривень. Винт з гайкою короткий. Такий маленький, красивий, 150 гривень. Винт з гайкою латунною по дереву. Десь у мене ще є таких штук 2-3, не пам'ятаю. А, спомнив де, побачив де. Один крашений в чорний колір, другий оцей не крашений. Ціна його, та хай теж 150 гривень. І за цю ось. Хто хоче шприц зробити або щось іще, також 150 гривень. Із воєнної тематики, чесне слово, знайшов гайку. Це закривалась колба для снарядів, для всякого такого. Мені зацікавила тут гайка така з нарізаною різьбою. Винтів у мене дуже багато, а от гайок дуже мало. І ось гайку я знайшов. Буду підбирати. Кому треба, ціна 100 гривень і вона ваша. Ну, я рахую, що це нормальна ціна 100 гривень, а там ви самі дивіться. Так, є тріщотка. Ціна її 50 гривень. Є рашпіль такий маленький. Ціна його хай буде 40, ні, 20 гривень. Так, ці 20 гривень. Є така гайка, внутрішня різьба нарізана в неї. Це із тисків. Ті, що в мене були, і є. У мене їх там двоє, одні тріснуті, одні заварені, такі ж самі. Тому кому треба, 45 гривень і вона ваша.
Так, є, що я тут знайшов. Є клин. Оце такий 80 гривень. Є гвозді. Оце такі 35 гривень. Хто там просив у мене конус? От під конус, щоб можна було натягнути під другий конус цей патрон. І ось точити. І у вас буде якраз така тримач для того, щоб можна було різні патрони натягати сюди. Ціна його та 100 гривень і він ваш. А так можна, якщо будете брати багато, поторгуємось. Болти є отакі ось. Ціна 45 гривень. Для тисків, для всяких таких. Так, є замок з Таврії. Повністю новий, як ви бачите, змащений, все, але ключа від нього немає. Чого нема, того нема. Ціна, давайте так, 65 гривень і він ваш. Так, що тут іще? Так, є такий, не знаю, груз із лабораторії. Ціна 20 гривень. Є ціна цих 30 гривень. Є переключателі ось отакі. 45 гривень один. Раз і два. Нормальні емблеми є. Сигнал є 50 гривень. Є такий переключатель на 220, 380, 100 гривень хай буде. Один і ось 100 гривень другий. Хто роз'яснить, чи треба він взагалі, чи ні. Ну, хто роз'ясняє, тому я інколи буває, що дарю подарунок. Так, є стаместки отакі, раз і два. Ціна по 45 гривень, одна і друга. Є викрутка, ось отака дебела, 30 гривень. Замок з одним ключем. Кале, скоріше всього. Кале, ну, так як я і думав. Ціна 60 гривень. Клавіша є. Ось така ціленька з коробочкою. Просто закрутити і пользуватися СРСР. Ціна 60 гривень. Так, забув, як воно називається, але там серебро є он. Я даже отсюда бачу, бачите? Що можна переключатель на три положення.
Оце такий. Ціна 80 гривень. Так, тримач лабораторний. Оце такий 45 гривень. Потім, що у нас є? Грабарка така 40 гривень. Пружина є гарна така. Конкретно маленька, але красива. 80 гривень. Затискачі 2 штуки 50 гривень. Дві пилки по металу. Якщо візьмете дві, 150 гривень і вони ваші. Дві штуки. Так, є тріщотка. Чаще всього ламається флажок. Ось того я і взяв. А так, більш-менш. Ціна 45 гривень. Так, проволока. Кому там треба 45 гривень. Ручки по 25, одна і друга. Тут залізна. Бачите. І тут уже це із дрелі ручної. Так, кінцевик маси. Все працює. Кому треба 100 гривень. Вони в мене завжди, у мене 2 чи 3 їх всього. Так, карабіни. Такі займалися раніше якраз фізкультурою. Ось такі алюмінієві. Ціна 45 гривень. Так, розетка на 4 цих 40 гривень. Так, є стартер. Оце такий Болгарія на 12 вольт. Якийсь маленький, красивий. Не знаю, з регулятора якогось. Або ж запорожця, або ще з чого. Ну, він робочий. Або ж з іномарки якоїсь. Чесне слово, не знаю. Ціна 700 гривень і він ваш. Так, що у нас тут іще? Є щупи. Ціна за два ось таких. Хай буде 120 гривень за два щупи. Так, є затискач такий патрончик. Бачили. Тут фіксування і все таке. Ціна 50 гривень. Так, тумблер на два положення. 6 ампер 380 вольт. Кому там треба. Ось отакий. Ціна 35 гривень. Ролики один. І ось другий. Ціна за них хай буде 30 гривень. Така приблуда, кому там треба. Не знаю, звідкіля вона. Ну, як є, так є. 35 гривень. Сверло 10 гривень. Цей затискач 5.
Це для горілки зверху розсіювач. Кому треба, 35 гривень і він ваш. Так, карабуліна для всяких болтиків, гаєчок і всього такого. Кому там дуже треба. Ціна за неї 60 гривень і вона ваша. Так, дві пружини таких довгих, гибких. Хто хоче там свій провід обезпечити її, щоб іменно не згинався так сильно, не перегинався. Ось у вас є два цих 200 гривень і вони ваші, дві пружини. Так, і наостанок хочу показати, є мясорубка, можна так сказати. І ну, можна зробити м'ясорубку, тому що знімаєте кольцо, і це буде этот. А можна зробити соковижималку, як ви бачите, оце таку. І нею видавлювати помідори, огірки, що там вам хочеться, сок із них повністю. Універсальна. Сама класна, кстати. Ціна 250 гривень. Обична, ось 150 і вона ваша. Оце таке. Зрозуміло? Все, більше у мене такого нічого немає. Ви у мене молодці. Всі, хто дивиться, натискає лайк, підписка. Я так зрозумів, що музика вам не подобається. Чому? Не знаю. Я все роблю для того, щоб щось було цікаво. Все переслухав, та нормальна музика, тихенько зроблено. Чому нікому не подобається, якраз не знаю. <laughs> Мені сподобалось якраз. Багатьом також ті, що дзвонили, сподобалось, але ті, що написали в коментарях, не сподобалось чомусь, не знаю. Якось так, гаразд, не будемо ставити музику. Будемо тільки спілкуватися і показувати все те, що у мене є. Нема проблем. Обратний зв'язок є. І вас більше, я один. <laughs> Тому дякую за перегляд мого товару. Якщо щось комусь сподобалось, якраз можу заказати. Номер як під відео є, так і ось тут також є. Всім гарного дня, мирного неба. А я пішов відправляти для вас посилки. До побачення!